Хлопці. Юшку вам підготовлять.
Друга ночі, ви приходите і їсте.
Е, нема що спішити. Водій казав, буде на п'яту годину, бо він ще має рейс. От така, така е, цей програма.
Чули, чули?
Потихеньку, гарно, не спіша, щоб ви не спотіли. Добре, погода прекрасна, гарна. Зараз я вам покажу. Що там має? Остапе Станіслав.
Додому на Вікторію всі поїдуть на фірі, всі чули?
Так. О, дивіться. Будь ласка, тримай.
Ні, ні, втикни де, де м'яко.
Так. Робимо дирочку. Бачите, яка було, який вологий ґрунт, аж швака.
Дивись уважно.
Остапе Станіславовичу.
Туди дивись.
Так. О, робимо так.
І то треба до кінця, якщо не залізе до кінця.
Ні, ні, ще чуту.
Ні, ні, воно залізе, залізе все.
Воно залізе, робите більшу дирочку. Паєш донизу, до відказу, до гори, щоб коренева шийка була в ґрунті, повністю захована в ґрунт, бо воно живиться поживними речовинами, воно, воно росте.
От пізніше трошки догори.
От запхав туди до відказу, підняв, щоб воно вивільнило. Все, тримає. Я збоку роблю то, зажимаю низ і до відказу такого. О, зажав. Ямочку закриваємо з тим, щоб як підуть атмосферні опади, щоб сюди вода не попала, щоб воно не вимокло.
Всі чули?
Так, перевіряється. Легенько воно не повинно витягуватися. Легенько, з чуттям. Як казала, нас вчилася така одна зі мною в одній групі, каже, легенько, з любов'ю, що ти так, хап-хап, каже, а ти з любов'ю, отак. Ніжно. Ніжно. О, все.
Так, мірочку.